Доброго дня, любі малята! Сьогодні дві професії з гордістю та надією згадують найчастіше. Це військові, які на передовій боронять нашу державність та територіальну цілісність. І це енергетики, які боронять нашу енергосистему, виробляють, передають, розподіляють, постачають енергію. 22 грудня в країні відзначають День енергетика. Сьогодні вся Україна переживає нелегкий час. Ворог подступно атакує енергетичну інфраструктуру, що ставить під загрозу можливість електропостачання в країні. Але завдяки щоденним титанічній праці енергетиків України справляється з викликами та продовжує боротьбу з ворогом. Пропоную сьогодні намалювати листівку до Дня енергетика України. Для роботи нам знадобиться аркуш тонованого паперу темного кольору із заздалегідь намальованою землею, фарби, вода, пензлики та серветка. Чорною фарбою ми намалюємо з вами вежу електропередач, завдяки якій до нас поступає електроенергія. Так, вона дуже схожа на ялинку. Так. Ось так. І ще ми зробимо ось тут трикутнички. Так. Ще один трішки нижче. Так. Та ось так зробимо. Жовтою фарбою ми намалюємо багато підсвітлених дротів, по яких біжить електроенергія. Так. Так, вдалині ми намалюємо багато поверхівки. Так, ось одна. Так, ще ось так.
Нарешті у будинках з'явилося світло у віконечках. Так. Ось які у нас віконечки зі світлом. Так. І ще у темряві ми намалюємо зірочки. Подивіться, яка гарна вітальна листівка у нас з вами вийшла. Спробуйте й ви намалювати таку красу, любі малята. І нехай в кожній домівці буде світло. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!